Школа у в'язниці, військовому таборі чи наркодиспансері. Кожен варіант аж тягне, тому, будь ласка, обирайте ретельно. У різні моменти історії люди вірили, що дітей можна швидко виправити через страх, через приниження та через повний контроль. Ці методи назвали освітою, деякі з них підтримували держави, деякі показували по телебаченню. І я вас запрошую до першої такої школи, це програма, яка називалась Scared Straight. Вона з'явилась у США в 70-х роках у в'язниці Rahway State Prison, штат Нью-Джерсі. Її мета – зменшити підліткову злочинність. Це не була школа і не була довготривала програма. Це був одноденний візит до в'язниці для підлітків, яких суди або соціальні служби вважали на межі кримінального шляху. Типовий учасник – вік 14-17 років, переважно хлопці. Вони вже мали проблеми з законом, там крадіжки, бійки або вандалізм, та часто з бідних районів великих міст. Групи були маленькі – 8 або 15 підлітків за раз. Як виглядав день у програмі? Програма мала чіткий сценарій, який майже не змінювався. Перше – це прибуття до в'язниці. Підлітків привозили автобусом, зазвичай у супроводі поліції або соціальних працівників. Їм одразу пояснювали правила поведінки, забороняли говорити між собою та змушували рухатися строєм. Жодних прям підготовчих розмов справді не було. Друге – прохід через тюремні зони. Їх навмисно проводили через коридори з ґратами, камери з ув'язненими та душові та спальні з мінімальними умовами. Ідея була проста – шок через середовище. Учасникам показували камери, металеві ліжка, там, звісно, відсутність приватності. Третє – зустріч з ув'язненими. Ключова частина програми. Підлітків заводили в приміщення, де на них чекали реальні ув'язнені, часто засуджені за насильницькі злочини з довічними або дуже довгими строками. Далі починалась вербальна атака. Ув'язнені кричали, погрожували, описували тюремне життя максимально жорстко, використовували лайку, розповідали про насильство, приниження та втрату свободи. Це не була дискусія, тому що підліткам забороняли відповідати. І четверте – симуляція тюремного майбутнього. В деяких версіях програми підліткам надягали тюремні роби, змушували стояти обличчям до стіни та наказували уявити першу ніч у камері. Тривалість цієї частини була від 1 до 3 годин. Що відбувалося після? Після візиту підлітків одразу відвозили назад. Жодної підтримки, терапії чи навчання, жодного follow-up у з більшістю учасників. Програма закінчувалась того ж дня. Чому всі повірили, що це працює? У 78-му році вийшов документальний фільм «Scared Straight», який навіть отримав премію Еммі. У фільмі стверджували, що 94% учасників більше не вчиняли злочинів. Це число стало просто легендою, його десятиліттям повторювали політики, школи і телебачення. Та саме через цей фільм програма стала масово копіюватися по США, з'явилась у десятках штатів та використовувалась аж до 2000-х років. Але що показали справжні дослідження пізніше? Коли програму почали серйозно вивчати, результати виявились іншими. Висновок був жорсткий і однозначний. Підлітки, які пройшли Scared Straight, частіше повертаються до злочинної поведінки, ніж ті, хто не проходив програму. У середньому плюс 13-28% більше рецидиву, залежно від версії програми.
Відверто кажучи, я не уявляю, що від цього очікували, ну але фільм зробили. Молодці, що тут скажеш. Поки що ми рухаємось до наступної геніальної ідеї, яка називалась Boot Camp Schools або Juvenile Boot Camps. Звідки це взялося? Перші Juvenile Boot Camp з'явилися у США на початку 80-х, і пік їх став в 90-98-х роках. Натхнення було дуже пряме: військові табори плюс ідея «армія робить з людей дисциплінованих громадян». Ініціаторами були суди для неповнолітніх, департаменти ювенальної юстиції, іноді приватні підрядники за контрактами зі штатами. Це не були школи у класичному сенсі, формально альтернатива в'язниці. Типовий вік учасників 13-18 років. Як виглядав день у bootcamp? Програма тривала від 6 тижнів до 6 місяців. Ранок, підйом о 5, негайне шикування, фізичні вправи, крики інструкторів – це все була стандартна практика. Протягом дня строєва підготовка, марширування, сувора регламентація кожної дії, заборона дивитися в очі інструкторам без дозволу та колективна відповідальність. Один помилився – карають усіх. Звісно, що стосується там математики, читання, мови, було мінімальним або формальним. Але що було, це було покарання. Це додаткові фізичні вправи, приниження перед групою, позбавлення сну в окремих програмах. Офіційно тілесні покарання заборонялись, але зловживання фіксувалось регулярно. Чому це виглядало успішно? Тому що на папері учасники поводилися краще під час програми, виглядали дисциплінованими, виконували накази. Політики дуже любили ці програми, тому що це було коротко, дешево, ну і трішки жорстко. Що показували дослідження? В цілому висновок став таким, що Juvenile Boot не знижують рецидив у порівнянні з традиційними програмами. У деяких випадках рівень повторних правопорушень був вищий, та ефект зникав через кілька місяців після завершення. Які ж були реальні наслідки? Фіксувалися фізичні травми, психологічні зриви, кілька смертей у підлітків, але офіційно від перенавантаження або медичних ускладнень. Після 2000-х більшість штатів закрили або скоротили Juvenile Boot Camps, а частину заборонили суди. Тут, в принципі, коментарів в мене не буде, ну, окей, добре. Але не сумуйте, тому що є ще третій варіант для дитини з поганою поведінкою – це Synanon School або Attack Therapy в освіті. Synanon виник у 58-му році в Каліфорнії як програма реабілітації для наркозалежних. Але в 60-х-70-х вона перетворилась на ізольовану спільноту з власними освітніми програмами, куди почали потрапляти підлітки, часто за рішенням батьків або суддів. Який був основний метод? Він називався The Game. Це була публічна психологічна атака. Ну, нормальний такий The Game. Який був формат? Учасник сидить у центрі кола, інші годинами кричать, звинувачують та принижують. Заборонено захищатись, заборонено виходити. Це називали чесністю, ламанням его або перевихованням. А фактично це організоване психологічне насильство. Як це виглядало для підлітків? Це була повна ізоляція від сім'ї, відсутність формальної освіти, постійний контроль та страх бути наступним у колі. Деякі підлітки проводили там роки.
Яка була реакція суспільства і розслідування? У 70-х журналісти і колишні учасники почали публікувати свідчення. Виявилось фізичне насильство, примусова праця, серйозні психологічні травми. У 78-му році Synanon був офіційно визнаний культом, організацію розпустили та керівників судили. Який був вплив на освіту? Неочевидний, але реальний. Незважаючи на крах Synanon, елементи Attack Therapy проникли в деякі приватні терапевтичні школи, особливо в програмах «Важкі підлітки» у 80-х-90-х. Та саме після Synanon почали з'являтися етичні стандарти в роботі з підлітками, заборонили групові приниження як метод навчання. Ну, слава Богу, тому що ідеї США поки що не перестають дивувати. Ось і все, жоден з цих форматів, звісно, офіційно вже не працює. Будь ласка, ніхто не беріть цю ідею для створення своєї школи. Ну, але хто знає, які ще ідеї можуть прийти на думку держави та батьків замість терапії.